Доброго дня, шановні колеги. Починаємо роботу в такий нелегкий час, після такої нелегкої ночі, але ми вистоїмо, все буде добре. Дякую всім, хто до нас приєднався, досить багато приєдналось людей, які були відповідальні за проведення національного мультипредметного тесту, які працювали разом з нами, які, так можна сказати, самовіддано і добросовісно відпрацювали. У нас не було жодного порушення. Всі нестандартні ситуації були вирішені. Отже, сьогодні ми підведемо такий підсумок, і Анатолій Юрійович ознайомить нас із перспективами на ЗНО двадцять двадцять три. Я ознайомлю зараз вас із програмою швиденько, і Анатолію Юрійовичу потім надам слово. Значить, підсумки проведення ен ем те і перспективи проведення ЗНО в двадцять третьому році Анатолій Юрійович Анісімов, директор Одеського регіонального центру, кандидат педагогічних наук, доцент. Далі ми з вами підведемо підсумки проведення моніторингових досліджень регіонального рівня. Питання проведення моніторингового дослідження якості дистанційного навчання під час карантинних обмежень розкриє методист нашого центру Гула Тетяна Анатолівна, а також результати проведення моніторингового дослідження стану впровадження моніторингу якості освіти в закладах середньої освіти, дошкільної і професійно-професійно-технічної освіти. Якщо у вас якісь запитання, побажання, ви їх пишете в чат. Дуже прошу вас всіх заповнити Google форму. А також під час сигналу повітряної тривоги ви можете залишити роботу нашої наради. Тільки після закінчення, десь хвилин через п'ятнадцять після закінчення наради, якщо буде ще час, ви можете до нас приєднатися. Отже, надаю слово Анатолію Юрійовичу Анісімову, директору Одеського регіонального центру. Будь ласка, Анатолій Юрійович.
Доброго дня, шановні колеги. Радий вас всіх бачити в доброму здраві, живі, здорові. Сподіваюся, що нам вдасться провести це все без якихось тривог і інших екзотичних ситуацій. І так, Любов Федорівна сказала, що ми сьогодні будемо говорити про підсумки тестувань в двадцять другому році і перспективи на двадцять третій рік. Отже, що стосується двадцять другого року.
Ви знаєте, що в цьому році у нас був змінений формат проведення оцінювань, тобто замість звичайного З Н О було запроваджено так зване Ен Ем Те, національний мультипредметний тест, який складався з трьох блоків. Це українська мова, математика, історія України. Кожний блок оцінювався окремо, от, і, е, відповідно, окремо виставлялася рейтингова оцінка для вступу до вищого навчального закладу. Е, в цьому році, знову ж таки, державна підсумкова атестація була скасована, і всі, хто проходив національний мультипредметний тест, вони це робили для того, щоб потім брати участь у вступній кампанії до вищих навчальних закладів. Е, Що стосується е, проведення тестування, знаєте, у нас було три сесії. Зроблено було це для того, щоб, ну, всі, хто бажають, але з якихось причин не мали можливості взяти участь там в основній сесії, могли потім взяти чи в додатковій, чи в спеціальній сесії, тобто, щоб нікого не, скажімо, не загубити. Тим більше, що ви знаєте, що у нас вже на час проведення Ен Ем Те частина України була окупована, в зоні дії Одеського регіонального центру у нас випав Херсон, Херсонська область, і, собственно кажучи, Херсонський регіональний центр не міг проводити свої повноваження, і це передали цю територію нам. От, частина Миколаївської області була окупована, тобто ми все це проводили в умовах, скажімо так, надзвичайної ситуації, пов'язаної з агресією Російської Федерації. От. Основна сесія у нас е, Ен Ем Те відбувалася з двадцять другого липня по четверте серпня. Важливою передумовою успішного проведення було чітке планування та узгодження дій на всіх адміністративних рівнях. Тобто обласна військова адміністрація, органи місцевого самоврядування, Департамент освіти і науки Кіровоградської обласної державної адміністрації, органи управління освітою міського та районного рівня, ну і, звичайно, Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, який, собственно кажучи, є нашим першим помічником цієї, цієї справи. Ну і заклади вищої освіти, бо у нас центри тестування були розташовані не тільки в закладах загальної середньої освіти, але й вищої освіти, професійно-технічної освіти і таке інше. Значить, протягом травня-червня двадцять другого року е, наш регіональний центр разом з Кіровоградським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, органами управління освіти, закладами освіти під час інструктивних нарад було підготовлено для проведення національного мультипредметного тесту двісті п'ятдесят шість педагогічних працівників.
та інших фахівців, залучених до проведення ен ем те у двадцять другому році. Відповідні інструктажі були проведені для наступних категорій працівників. Відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр сорок одна особа, помічник відповідального тридцять вісім осіб, старший інструктор сто сімдесят сім осіб. І хоча кількість педпрацівників, задіяних до роботи у тимчасових екзаменаційних центрах в цьому році, була значно меншою, ніж минулі роки, працювати їм доводилося у дві зміни по вісім-дванадцять годин на день в складних умовах повітряних тривог та перебоїв з електрикою та інтернетом. Тому я хочу висловити щирий низький уклін вам за вашу самовіддану працю і е, побажати вам міцного здоров'я і пережити всі ці негаразди, які на нас зараз звалилися, успішно пережити. Да, далі, значить, що стосується трошки статистики, значить, загальна кількість учасників основної сесії національного мультипредметного тесту у двадцять другому році в Україні, це дані за всю Україну, склала сто вісімдесят сім тисяч вісімсот тридцять шість осіб. Було зареєстровано двісті шість тисяч. Ну, ви знаєте, що у нас спочатку реєстрація йшла на зовнішнє незалежне оцінювання. Реєстрували ми всіх, хто завершував навчання, бо планувалося, що ці результати будуть використовуватися і як державна підсумкова атестація. От. Ну, після того, як Д П А було скасовано, то і, скажімо так, частина тих потенційних учасників, хто виїхав за межі наших областей, хто взагалі за межі України, от, то ви бачите, що, собственно кажучи, кількість учасників була значно менша, ніж була у минулі роки. Це по всій Україні. Те ж саме стосується Кіровоградської області. Значить, в основній сесії ен ем те взяли участь чотири тисячі вісімсот дев'ять осіб із п'яти тисяч ста сорока п'яти, які потенційно могли брати участь і підтвердили свою участь в національному мультипредметному тесті. Явка в тимчасових екзаменаційних центрах щодня становила понад дев'яносто три відсотки, тобто це дуже висока явка, було, скажімо, видно, що ці діти, якщо і навіть якщо їх і менше стало, але вони всі мотивовані, вони хотіли пройти цей тест, успішно пройти і потім вступити до вищих навчальних закладів, тому така висока явка. Попри повітряні тривоги, перебої з інтернетом, аварійні відключення електроенергії, всі учасники основної сесії виконали запропоновані в тестах завдання і отримали свої результати. Уперше в історії України масове тестування проводилося онлайном. Для забезпечення двадцяти змін тестування у межах основної сесії було створено та задіяно в Кіровоградській області двадцять дев'ять тимчасових екзаменаційних центрів, із них шістнадцять в місті Кропивницькому.
Хочу також зазначити, що тимчасові екзаменаційні центри в цьому році були створені не тільки на території України, а й за її межами. двадцять три країни світу, в основному це країни Європи, надали, скажімо, необхідні умови для створення тимчасових екзаменаційних центрів і для проведення національного мультипредметного тесту для тих учнів, студентів, абітурієнтів, які виїхали за межі України. Що стосується результатів, значить, кількість найвищих результатів за підсумками тестування у різні дні проведення основної сесії ен ем те є порівнювальною і доволі високою. Під час усіх сесій незначною була кількість осіб із найнижчим результатом, тобто від ста до ста двадцяти балів за шкалою сто двісті балів. Тобто майже не було тих, хто взагалі не склав той тест. До речі, хочу зазначити, що в цьому році не було такого, скажімо, поняття, як пороговий бал. Тобто всі, хто хоч отримує хоч один, хоч два, хоч три бали, вони вже склали тест і отримали відповідне, відповідні бали за, бали за рейтинговою двохсотбальною шкалою. Ну, низькі бали від ста до ста двадцяти, але таких, за нашою статистикою, скажімо, було небагато. Щодо посутнього збільшення цьогоріч кількість високих результатів на тлі попередніх років і водночас зменшення кількості низьких, то, по-перше, для цілей ен ем те було створено доволі короткі тестові форми. Для порівняння тест ЗНО з української мови минулого року містив сорок завдань, а блок ен ем те з української мови усього двадцять. По-друге, тестові форми не містили типово складних завдань, що передбачають, наприклад, надання розгорнутої відповіді. По-третє, завдання, включені до тестових форм, стосувалися обмеженого колу тем. Ну, наприклад, завдання з історії України тільки сучасний період. От, тобто все це сприяло тому, що, скажімо, от діти отримали високі бали у порівнянні з минулим двадцять першим роком. Кількість тих, хто отримав найвищий результат, тобто двісті балів з одного предмета, по Кіровоградській області склала сто двадцять дві особи. З двох предметів двадцять п'ять осіб і з трьох предметів три особи.
Ну, хочу сказати, що в минулому році всього дев'ять осіб в Кіровоградській області отримали максимальний результат двісті балів. Найбільш успішними були учні з таких закладів освіти. Комунальний заклад Центрально-Український науковий ліцей, інтернат Кіровоградської обласної ради, значить, з одного предмету там було шість двохсотбальників, з двох предметів два двохсотбальника. Комунальний заклад ліцей науковий міської ради міста Кропивницького, з одного предмету тринадцять двохсотбальників, з двох три. Кіровоградська гімназія тест нових технологій навчання Кіровоградської міської ради, з одного предмету сім двохсотбальників. Навчально-виховний комплекс Олександрійський колегіум, спеціалізована школа Олександрійської міської ради, з одного предмету п'ять двохсотбальників, з двох двоє. І, ну, я взяв п'ятірку, п'ятірку кращих, навчально п'ятий навчально-виховний комплекс, ліцей інформаційних технологій, спеціалізована школа другого ступеня Олександрійської міської ради, з одного предмету п'ять двохсотбальників, з двох один двохсотбальник і з трьох теж один двохсотбальник. Тобто це п'ятірка кращих, але дуже багато навчальних закладів, які в цьому році мали учнів, скажімо, які отримали найвищі бали. Варто також звернути увагу на частку вступників, які отримали більше ста шістдесяти одного бала з різних блоків. Наприклад, з української мови таких шістдесят два відсотки було, з математики сімдесят п'ять відсотків, з історії України сімдесят чотири відсотки. Тобто з кожного навчального предмету таких осіб є значно більше, ніж половина. Загалом розподіл результати основної сесії ен ем те свідчить про те, що випробування у двадцять другому році повною мірою дали можливість реалізувати вступну кампанію до вищих навчальних закладів. Адже тестові форми достатньою мірою розподілили учасниками за рівнями навчальних досягнень. І ми можемо констатувати, що в цьому році вступна кампанія пройшла успішно і, скажімо, більшість тих, хто проходив ен ем те, вступили до омріяних вищих навчальних закладів. Також слід зазначити, що вступники, які сформували реєстраційну картку, однак з тих чи інших причин не змогли взяти участь в основній сесії ен ем те, могли взяти участь у додатковій сесії, яка відбулася з шістнадцятого до двадцятого серпня. Під час додаткової сесії у Кіровоградській області було задіяно шість тимчасових екзаменаційних центрів, у яких пройшли тестування триста дев'яносто п'ять осіб із чотириста шістдесяти п'яти зареєстрованих.
Вступники, які не змогли зареєструватися для участі в тестуванні в основний додатковий період, могли взяти участь у спеціальній сесії ен ем те, яка відбулася з дванадцятого до шістнадцятого вересня. На спеціальну сесію було зареєстровано сто п'ятдесят осіб, взяло участь сто тридцять три особи. Було задіяно шість тимчасових екзаменаційних центрів, причому три із них це було в установах виконання покарань, тобто, як і в минулі роки, установи, ті, хто знаходились в установах виконання покарань, теж могли взяти участь у вступної кампанії дві тисячі двадцять другого року. От, тобто, можемо констатувати той факт, що, що у нас проведення національного мультипредметного тесту відбулося успішно, попри всі повітряні тривоги, попри всі відключення там інтернету і світла, і про, попри інші негаразди, які траплялися, в тому числі і важко доїхати було деяким нашим абітурієнтам, да і працівникам теж було, скажімо, проблеми. От. Не дивлячись на все, ми всі спрацювали з вами дуже злагоджено. Я ще раз дякую вам і низький вам уклін за вашу самовіддану працю, за те, що ми все ж таки, не дивлячись на складні умови, змогли провести це тестування, ці тестування і змогли дати нашим дітям можливість, скажімо, далі продовжити навчання в вищих навчальних закладах. Тепер, що стосується наших перспектив на двадцять третій рік. Ну, по-перше, хочу сказати, що ви всі, мабуть, ознайомилися з наказом Міністерства освіти і науки від восьмого серпня двадцять другого року, номер сімсот п'ятнадцять. Його назва «Деякі питання проведення у двадцять третьому році зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти». Значить, там мова йде про зовнішнє незалежне оцінювання, причому в такому форматі, як ми його проводили до початку бойових дій, тобто в минулі роки. дванадцять предметів, максимальна кількість обраних предметів п'ять, і, ну, початок там в травні місяці і таке інше. Значить, коментувати цей наказ я не буду, бо, ну, скажімо так, якщо до цього часу навіть завершаться бойові дії, проведення ЗНО в повному форматі, як це було до війни, ну, скоріше всього, буде неможливо через значні фінансові витрати.
Ну, зараз я, скажімо, дам таку інформацію, скажімо так, не для поширення, от, для службового користування. Значить, у Верховній Раді готуються зміни до закону України про освіту, де буде визначено статус національного мультипредметного тесту. Відповідно до цього, скоріше всього, буде новий наказ, коли він буде, ну, скажімо так, важко сказати, але дев'яносто відсотків, що в двадцять третьому році ми теж з вами будемо проводити, скажімо, ці іспити у вигляді національного мультипредметного тесту. Тобто буде теж одночасно три основних предмети, але є маленьке зауваження. Скоріше всього, це буде чотири предмети за один тест. У нас, скажімо так, українська мова залишається без варіантів, тобто це буде обов'язково, і діти до неї повинні готуватися незалежно від того, якої формі і як воно буде проходити. Математика теж саме без варіантів, історія України теж саме без варіантів, але ще планується додати англійську мову. Саме англійську, тому що, ну, ви знаєте, що на самому високому рівні прийнято рішення, що, ну, скажімо так, ще однією обов'язковою мовою в Україні буде англійська, і тому буде, буде, будуть проводитися обов'язкові іспити саме з англійської мови. Хоча ніхто не викидає, скажімо, того, що можуть бути додані і тести з інших іноземних мов, тобто з іспанської, французької, німецької. Також, що стосується природничо-математичного блоку, скоріше всього, окремо буде дана можливість проходження, проходження тестування з, ну, умовно кажучи, там, фізики, хімії, біології. Про географію мови не йде, скоріше всього, його не буде. От. Значить, тобто, все буде залежати від того, як будуть прописані умови прийому до вищих навчальних закладів. І, скоріше всього, буде така ситуація, що от дитина перейшла національний мультипредметний тест, потім він, якщо він вступає, ну, наприклад, там на медичну якусь спеціальність, там потрібна, наприклад, хімія чи біологія. От у додатковий період він проходить ще тестування з хімії, біології там, і, е, чи тільки з хімії, чи тільки з біології. І далі, коли він подає документи до цього медичного закладу, буде можливість, наприклад, зарахувати результати, наприклад, там з англійської мови, чи замість результатів з англійської мови зарахувати результати, наприклад, з біології. Якщо вони, ну, зрозуміло, що вони, якщо вони вищі, ніж результати з англійської мови.
Тобто, от приблизно така схемочка, яка може бути в двадцять третьому році. Тобто, тому <clears throat> для наших е, учнів цього навчального року, випускників цього навчального року, значить, їх треба обов'язково, щоб вони готувалися з чотирьох основних предметів. Це, я ще раз нагадаю, українська мова, математика, історія України, е, мабуть, англійська мова, <clears throat> ще це не остаточно вирішено. Ну і зрозуміло, що якщо вони бажають вступати на технічні чи природничі математичні спеціальності, то фізика, хімія, біологія. Це, скоріше всього, вони залишаться і з них теж буде проходити оцінювання. От. Як воно буде далі, терміни проведення? Ну, в наказі записано, що це травень місяць. Ну, ми не впевнені, що це буде саме травень, тому що ви бачили по результатах цього року, що ми змогли підготуватися для проведення, і особливо для безпечного проведення, тільки от в кінці липня і потім пішов серпень, і в вересні ми проводили. От. Як воно буде в наступному році, почекаємо трошки офіційних, скажімо, офіційної інформації. Поки що, ще раз підкреслюю, ця інформація неофіційна, тобто це то, що планується і, можливо, на дев'яносто відсотків воно так і буде. Ну, але будемо чекати офіційної інформації. Тому я ж дуже прошу не поширювати от то, що я вам зараз сказав, особливо для засобів масової інформації, тому що можуть бути зміни, можуть бути по-іншому якось воно сплановано. Вот. Ну, хочу сказати одне, що е, от такий, е, таке тестування в вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, як у нас було раніше, скоріше всього, його не буде. Бо дуже великі витрати, навіть якщо закінчаться бойові дії, Україна зараз, скажімо, знаходиться в дуже скрутному фінансовому стані, і там просто мільйони гривень, десятки мільйонів гривень треба буде витратити на проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Проведення ен ем те на порядок дешевше. От, тому, скоріше всього, будуть, скажімо так, саме ця форма буде задіяна. Ну от, коротенько в мене все, що я хотів вам, скажімо так, доповісти. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, я на зв'язку, можу на них відповісти. Дякую.
Тут є питання, запитують, чи буде дійсний сертифікат, чи будуть дійсні результати ен ем те двадцять двадцять два в двадцять третьому році.
Ну, я так думаю, що, скоріше всього, да, бо і в цьому році ніхто не відміняв результатів З Н О, там вони були дійсні двадцятий, двадцять перший, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік, три роки. Тобто, скоріше всього, воно буде дійсні, може бути, і результати там двадцятого, двадцять першого З Н О, і може Н М Т двадцять другого року. Ну, почекаємо, почекаємо офіційного наказу.
Так.
Ну, скоріше всього, вони будуть дійсні, бо, як правило, це, ну, нема сенсу його відміняти.
Угу. Ну, інших питань поки що немає. Але, шановні колеги, тривога.
Знову.
Ми тривога і в Одеській, і Кіровоградській області. Ми дякуємо Анатолію Юрійовичу. Ми вже витримали, щоб Анатолій Юрійович доніс нам інформацію. Я що хочу вам сказати, якщо тривога буде тривати більше двох годин, ми тоді не будемо продовжувати роботу. У нас залишилися питання моніторингових досліджень, а у нас дев'ятого, десятого листопада семінар по моніторингових дослідженнях. Тоді ми ці два питання розглянемо тоді. Реєструйтеся, будь ласка, на цей семінар. Але якщо закінчиться через десять хвилин, двадцять, там, ну, менше двох годин, ми продовжимо роботу. Так що я дякую, Анатолій Юрійович, вам.
Да, дякую за увагу. Да.
Ніяких прильотів, тихо, і все буде добре.
Ну, дай Боже, да.
Так.
Буде.
Перериваємо роботу, колеги.
Слава Богу, Господи, мы свое дело сделали.